Понеділок, 3 березня, це новини коротко. Вітаю. Трагедія на полігоні в Черкаському. Один з підрозділів сухопутних військ став ціллю ворожого ракетного удару. Є загиблі та поранені. У ДБР розпочали розслідування. Наголосили на важливості ретельного та неупередженого розслідування для встановлення всіх обставин та притягнення винних до відповідальності. На місце обстрілу виїхала спеціальна група правоохоронців. Шахедами росіяни вдарили по Кривому Рогу. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Одна жінка зазнала поранень. А по Нікопольщині ворог бив вранці і напередодні. Дронами камікадзе поцілив по Мирівській та Марганецькій громадах. Обійшлося без жертв. Безпілотниками окупанти вдарили й по житловому будинку у Харкові. Внаслідок атаки на верхніх поверхах зайнялася пожежа. П'ятиповерхівка частково зруйнована. За попередніми даними, травмовано 8 осіб, серед них дитина. Вирва майже в 10 метрів. У Дніпрі на будівельному майданчику метрополітену чергове просідання ґрунту. Жителі прилеглих будинків бояться, що під землю підуть і їхні домівки. Чи треба було взагалі метро у Дніпрі, якщо земля так вперто пручається? Репортаж у вечірньому випуску. Перерахунок пенсій, зниження цін на ліки та нові терміни бронювання. Які ще зміни чекають українців у березні? Розкажемо. Дивіться в нашому дайджесті. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.